Не приїхав вам повідомити таке прізвище. Чесно кажучи, в мене тільки декілька новин.
За себя я агитирую.
Вам всім не подобаються українські політики. Мені також. До кожного з них є запитання, до мене в першу чергу. Я їх собі поставив так багато, що зараз вороги хай не стараються, бо більш критично, ніж я сам собі за ці роки сказав, уже не скажу. Але запам'ятайте, інших політиків у нас не буде. Є лише чотири кандидата в президенти від опозиції на волі і одна в тюрмі. І інших не буде. І вибирати треба між ними. І скажу вам відверто, мені байдуже, хто з них стане президентом, якщо буде єдиний план, єдина команда і єдиний лідер. Хоч сірники хай стягнуть на Майдані, але говорять нам цю новину. Звичайно, Майдан став площадкою праймеріз. Якщо ви знаєте, це мудре слово в Америці є технологією вибору кандидата в президенти від одної з партій. На сьогоднішній день ми вже знаємо, що Кличко випереджує вдвічі всіх інших кандидатів від опозиції. Але ще багато часу попереду. Це ще не означає, що ми маємо відповідь. Бо відповідь мають дати політики, вони мають домовитися не просто про єдиного вождя, а про спільну команду, про спільний круглий стіл, який спільно приймає рішення. Друзі, я часто бував у Грузії, бо дружив із міністром внутрішніх справ Грузії Міхо Мір... Вано Мерабішвілі дуже сильно. Недарма, коли в Грузії почався антидемократичний реванш, Вано пішов по моїх слідах в тюрму. Така доля кожного чесного міліціонера. Коли банда захоплює країну, пам'ятаєте фільм «Холодне літо п'ятдесят третього года»? Що першим зробила банда? Ліквідувала дільничого. Так і тут. Все зрозуміло і все повторюється. Але я їздив в Грузію, і на моїх очах відбувалися зустрічі президента Саакашвілі зі своєю командою. Неформальні зустрічі. Вони спілкувалися грузинською, яку я, зрозуміло, не знаю, але часто в такому накалі дискусії вживали знайомі російські ідіоми. І тому я бачив, як Вано міг сказати кріпке слово Міхо, а Міхо міг сказати Зурабу, а Зураб міг сказати це е, іншому. Я бачив, яка йде дискусія, я бачив, як люди, незважаючи на посади, добиваються якогось серйозного рішення. І потім це рішення приймалося, вони тисли один одному руку, обнімалися, співали, виходили і працювали і вже не як коло, а як піраміда. Де президент був міцний, де прем'єр був міцний, де парламент був міцний. І в силі ця міць давала спільні рішення і колосальні реформи, які там зробили. Всього цього в нас не було.
У нас не було міцного президента, який хотів щось робити. У нас не було парламентської більшості, яка б міняла закони. У нас не було прем'єр-міністра, який би вмів працювати в команді. Все це було розбито. І все це ми маємо зробити. Я так довго вам перед вами виступаю, бо перед нами стоять складні завдання. Вони не обмежуються гаслом «банду геть». Вони не обмежуються гаслом «Схід і Захід разом». І вони точно не обмежуються гаслом «Стоїмо до кінця». Стояти треба до перемоги. Тому перемога Майдану. Зараз дуже часто шукають, а які ж перемоги Майдану? Режим Януковича, який був, злякався, зараз переходить в кон... хоче перейти в контратаку і підкидає нам запитання, а що ви вистояли? А що ви добилися? Адже нема жодних перемог. Дехто з політиків також сьогодні шукає перемоги і навіть запускає салюти, з моєї точки зору, не зовсім по вдалим прикладам чи підставам. Але перемога Майдану є. І я вам скажу її. До початку Майдану вісімдесят відсотків українців не підтримували Януковича. І сорок шість відсотків українців були за євроінтеграцію. Леночка. Леночка. Через місяць Майдану ситуація змінилася. вісімдесят відсотків українців проти Януковича і вже шістдесят два відсотки українців готові одягнути оцю ленту. Вони обирають Європу не тому, що збираються вступити в Європейський Союз, а тому, що хочуть взяти європейські правила життя. Ті життя, які, які є кращими для людини, а не для царя. Ось чому ми обираємо Євросоюз, а не Митний Союз. При всій повазі до сусідів росіян, з якими у нас є договір про вільну торгівлю, панове. Тільки вільної торгівлі нема. Ми обираємо Євросоюз як нові, кращі для людини правила. Що ж це за правила? Ці правила дають право людини відстояти справедливість у суді, бо там є суд. І в цьому суді ніякий чиновник не може виграти бо тільки через свою посаду. Ніякий олігарх його не виграє тільки через свої гроші. І це правило діє. Діє там і має діяти тут. Там власність захищена, і людина, яка має квартиру, не боїться, що завтра прийде черговий таракан у мерію і його забере. Бо там є бізнес, який платить податки і знає, що з нього не будуть брати мзду. Бо там є людина сплачує податки і гарантовано отримує медичну допомогу. І багато інших речей. Так от шістдесят два відсотки українців сьогодні підтримують цю стрічку.
Підтримують асоціацію з Європейським Союзом як введення нових справедливих правил в нашому українському домі. Що нам далі робити? Так, це і є перемога. Друзі, за місяць ми захопили не Майдан в центрі Києва і не площу в центрі Харкова. Ми захопили понад п'ятнадцять відсотків голів співвітчизників. Вдумайтесь, ні один політик, ні одна партія, ні одна кампанія ніколи за місяць не досягала такого колосального результату. Абсолютна більшість людей, понад шістдесят відсотків, готова сьогодні до зміни правил в Україні. Ми нікуди не поїдемо, ні в яку Європу українці не переїдуть. Ми будемо жити тут, в Україні, але ми потребуємо нових справедливих європейських правил життя. І це сьогодні усвідомлює шістдесят два відсотки населення. Що робити далі Майдану? Наступати на схід. Захоплювати голови співвітчизниками оціми кращими європейськими правилами. І тому моє прохання до вас, чому я приїхав сюди? Будь ласка, спілкуйтеся зі своїми сусідами, рідними, друзями і навіть незнайомими людьми. Поясніть їм, що оце не відмова від нашого минулого. Бо ми любимо своїх батьків і дідів. У мене два діда познайомилися під Рейхстагом. І звідти народився мій батько з мамою, а потім і ми з моїм братом. І я ніколи нікому не віддам те, що Україна перемогла фашизм. Але з іншого боку, моя Ірина народилась, батьки Ірини народилися на Західній Україні. І для них українська повстанська армія захищала місцеве населення від терористичного режиму, який сотнями тисяч вивозив людей у Сибір. І для них це також історія. І це наша спільна історія. Ми мусимо погодитися з тим, що різні частини України мають різну історію. І треба дати можливість одеситу ставити той пам'ятник, який він хоче ставити в Одесі. А хар-, а харків'янину ті пам'ятники, які він хоче ставити в Харкові. А львів'янину той, який він хоче ставити у Львові. Ми маємо домовитися про те, що кожна область має право на свою ідентичність, на свою історично-культурне самовизначення. Але при цьому, маючи різне минуле, ми маємо усвідомити, ми маємо спільне сучасне, у нас спільний ворог. І він сидить в Межигір'ї і грабує всіх, і львів'ян, і франківців, і одеситів, і харків'ян. Спільна біда об'єднує, але ще більше об'єднує спільне майбутнє. І це спільне майбутнє пов'язано саме з цією європейською стрічкою. Ми маємо домовитися про те, що ми різні, По мові, по релігії, по історії, по звичкам, по ментальності, по віку. Але ми всіх прагнемо кращого справедливого життя, і це життя називається Європа. Як нам цього досягнути? Давайте я опущу дещо прагматичні речі. Питають, добре, ми будемо збільшувати кількість людей, які підтримують нас. Нас рано чи пізно буде не шістдесят два відсотки, а вісімдесят проти Януковича і вісімдесят за Європу. І що ви зробите тій банді, яка абсолютно не звертає увагу на мітинги? Ні на сто тисяч, ні на п'ятсот тисяч, ні на мільйон, який вийшов на вулиці Києва, Янукович візуально не звертає увагу. Хоча боїться дуже сильно. Що робити далі? Питають на Майдані. Що робити далі? Питають і тут, у Харкові, і по всій Україні. У мене є план, але він важкий.